Ви подивіться, який відкривається прекрасний вид на цій оглядовій площадочці. Колись давним-давно з цих берегів відправлялися кораблі, шхуни дерев'яні відкривати, досліджувати щось нове, відкривати нові землі, завойовувати. До речі, про історію війн Португалії можна розказувати багато. Вони дуже сильно в них були перепалки з Нідерландами, я знаю, з іспанцями. Але не про це. Зараз я знаходжуся на оглядовій площадці, і головна така фішка цього міста, це фішка, це достопримечательність, це Ісус, Ісус, який відкрив свої ручки і захищає місто Лісабон від всяких негараздів. З чого почалося? Коли в 1940 році почала війна заповнювати всю Європу, тут був збор, вони зібралися концилією церковною католицькою і вирішили побудувати цю статую в знак того, щоб Друга світова війна не прийшла в Португалію. І на пожертвувані гроші жінок, монастирів, храмів, церков зібрали гроші. Це дуже багато там жінки, я знаю, гроші збирали в знак того, щоб їхні діти, сини, браття, чоловіки не вмирали на цій війні. І да, Португалію обійшла Друга світова війна, в них якби тут не було нічого такого. І зараз люди, туристи просто приїжджають насолодитися цим прекрасним видом і подивитися на цей прекрасний Лісабон. Ще одне відоме місце Лісабона, видатне місто Лісабона, якби візитна карточка, це башня Біле, так вона називається, побудована в честь того, коли Васко да Гама з Європи відкрив шлях до Індії і побудували цю ось таку, це 500 роки, побудували це таке прекрасне. І зараз воно толпи туристів стоять в чергу, щоб зайти туди і подивитися. Відомий стиль Мануаліно, це воно, знаєте, в них все наліплено, все гарне. Заходить туди не бачу сенсу. Просто прийшов, поснімав. Туристи в очередь стоять, заходять, щось там дивляться. Чим, коротше, воно тільки не було. Було воно і пороховим складом, було і в'язницею, було і таможнею. Таке дуже відоме, якщо ви будете відкривати відоси про Лісабон, про Португалію, воно завжди там є. Це місто таке, знаєш, що стоїть і все.
На берегу океана, і так воно гарно омивається. Можна вставити відосик з дрона, то що з дрона воно виглядає набагато краще. А туристики, воно, бачите, китайці, індуси стоять, щоб пофоткати його лишній раз. Ми туди заходити не будемо, бо то, що стоять в чергі, ну це чисто туристична історія, не про мене, не про мене. Я лучше піду десь далі. Це Володимир. Володя, добрий день.
Привіт.
Володимир. Володя живе в Португалії. Як це називається місце?
Ну, я живу в Португалії, столиця у нас Лісабон.
Лісабон.
І є поняття великий Лісабон, є поняття маленький Лісабон. Маленький Лісабон — це фактично шматочок самого міста. А великий Лісабон — це Сетубал і Кашкаєш.
Сетубал це теж.
Сетубал відноситься до великого Лісабону і є єдиний проїзний, наприклад, на громадський транспорт. Ти можеш взяти собі порізаний короткий за 20 або великий за 40.
Розкажи, будь ласка, свою історію, історію тебе і Португалії. В принципі, як давно ти тут живеш? Що для тебе оця така ця сонячна країна, де тебе сонце просто випікає? Як, що і коли?
Ну, слухай, я поїхав з України в перший день війни. 24 числа я прокинувся від вибухів. Дружина, донька, машина, АТУ.
Угу.
Я в Португалії біженець. Я так само, як і більшість з нас, хто сюди понаїхали, і з нової хвилі, тобто в мене тимчасовий захист.
Угу.
Про Португалію, ну що, тут дуже крута ком'юніті. У нас є чатик на 11 тисяч людей, я веду телеграм-канал для біженців, фактично з інструкціями, як вижити в Португалії. Ми слідкуємо за оновленням тимчасового захисту, публікуємо інструкції, як замінити водійське посвідчення. Нещодавно ми зібрали таку собі міні-біблію, як орендувати житло в Португалії, бо досвід у всіх дуже-дуже різний. І ми в коментарях до одного посту набрали там, ну, приблизно сотку коментарів, де люди доволі великим об'ємом тексту описували свій досвід, як поганий, так і гарний. Бо житло в Португалії – це для всіх окремий біль, тому що тут потрібен АРС, це податкова декларація за минулий рік в Португалії. Тут потрібно мати фіадора, це поручитель, який підписує договір з тобою. Або, як, наприклад, ми платити за першу квартиру, ми заплатили за 6 місяців плюс 2 місяці депозиту. Тобто ми одночасно закашляли за 8 місяців, просто щоб почати жити в лісі. В Португалії діє термін «святий португальський рандом», який, знову ж таки, ми придумали з нашим ком'юніті. Тому що навіть в одному закладі, от типу банк, ти можеш прийти в одне відділення, тобі скажуть: о, ні, ти біженець з України, чао, какао. Ти приходиш в сусіднє відділення того ж самого банку, і тобі все роблять за 15 хвилин. Тобто це святий португальський рандом, коли одна і та сама структура, от, наприклад, та ж сама податкова, в одній податковій можуть відмовити щось зробити, в іншій без проблем тобі все зроблять.
Даже так.
Наскільки я знаю, ще поки що можна отримати в Португалії тимчасовий захист, чи вже ні?
В Португалії можна отримати тимчасовий захист. Для цього просто подається заявка онлайн, де ти прикріплюєш свої документи, і через святий рандомний оцей португальський момент ти можеш очікувати на тимчасовий захист, на свій документ від однієї доби до 1,5 року. Тобто ось такий розмах. Є люди, які реально, от моя знайома, вона отримала просто за одну добу, це було влітку 22-го року. Є знайома, яка подавалась в березні 22-го року і чекала 1,5 роки. Тимчасовий захист – це просто PDF-файл на твою пошту, в якому вказане твоє ім'я, дата народження, навіть немає фотки, і вказані твої номери. НІФ, НІС, НУС, як ми їх називаємо, троє поросят. Це податковий, соціал сигуранца, тобто соціальний номер, ну, грубо кажучи, номер соцстрахування умовно. І це медичний номер, з яким ти можеш звертатись в лікарню. Тобто ці три номери фактично ти отримуєш в тимчасовому захисті. Тобі видають цей папірець на рік, далі в тебе є два продовження по 6 місяців, і зараз ось Португалія має оновити, вони вже написали, що так, ми це зробимо, але не випустили офіційного документу до кінця року. Я не розумію, чому саме до кінця року. Тобто це такий собі подарунок <laughs> на Новий рік під ялинку від Миколайчика. Бо Рада ЄС продовжила тимчасовий захист там до 4 чи 5 березня 2025 року. Португалія раніше продовжувала два рази по півроку, тобто сумарно рік. Але зараз ось вони вирішили з березня фактично продовжити до Нового року. Ось цей проміжок від Нового року до березня невідомо, що буде відбуватись. Причина, чому невідомо, будуть різдвяні свята. І весь португальський government піде на відпочинок, і вони просто, скоріш за все, про нас забудуть. Бо минулі продовження тимчасового захисту Португалія приймала заднім числом. Тобто ми там на якийсь термін, по типу 2-3 тижні там до місяця, ми залишались біженцями, ми ставали з тимчасово переміщених осіб, як це називають біженцями, хоча це концептуально дві дуже різні речі з точки зору законодавства. Ми ставали тупо нелегалами. Дивись, існує фактично три ринки нерухомості у Португалії. Перший, він абсолютно відкритий. Тобто це всякі портали по типу Idealista, Facebook Marketplace, Place і інші. Ну, тобто агрегатори житла, на яких ти вже можеш там на карті обирати або район, прописувати площі, тобто робити собі класні фільтри.
Є, грубо кажучи, сірий ринок житла. Сірий ринок житла – це люди між собою по фейсбуках і чатах пишуть, що або я шукаю, або я здаю. І вже там відрізняються ціни і умови. Є третій ринок, це внутрішній португальський ринок, це коли португальці між собою, це вась-вась, там по типу, я здаю квартиру, в мене там з'їжджають, я буду здавати квартиру, комусь потрібно.
Угу.
І вони зазвичай не попадають в широкий загал. Тобто в широкий загал у більшості випадків потрапляють квартири, які не здали по знайомству. Тому тут це дуже важливо.
Ага, тобто є така штучка.
І ціни, вони будуть відрізнятися. Ну, по типу, кімнати стартують від 350-400 євро за кімнату. Т1 – це по типу одна кімната, яка зачиняється, і вітальня, там з кухнею, ну, стартує від 750. Можна десь пошукати, спробувати знайти там за 600, але треба, от, щоб скіл вдачі був прокачаний просто на максимум. Люди декотрі знімають Т2, це по типу дві кімнати, одна вітальня, там є випадки за 2,5. Знову ж таки, більшість квартир здається без меблів. 100% квартир здається без меблів, і тому ти при переїзді ти змушений ще придумувати всі ці переїзди, збирання, розбирання, перегони, тому тут це цілий геморой.
Це кіпіш
Так. Якщо в тебе є податковий номер, то ти, в принципі, вже можеш ти працювати. Більшість людей, які приймають на роботу роботодавців, вони перевіряють цей документ. Ми, наприклад, ми український заклад, ми себе так і позиціонуємо, ми хочемо, щоб кожен українець зміг себе тут відчути хоча б на хвилинку, як вдома. Знаєш, так заплющити очі і такі: Боже, який кайф, меню українською, борщ принесли, дівчата, офіціантки посміхаються, все швиденько, все українською.
Да,
У нас вся команда із тимчасовим захистом, і ми розуміємо про всі ці продовження, ми ні в кого не просимо по типу, а дай нам новий папірчик. Але португальські роботодавці, вони до цього ставляться трошки інакше, бо закони – це все. Я не скажу тобі з приводу заводів, бо я їх не бачив, але я впевнений, що вони є. З приводу того, що тут все, тут по-іншому тече час. Причина проста, це, ну, класичні южані. Це було завжди і в усьому світі. Чим більше в тебе теплих днів у році, тим менше тобі щось хочеться робити. Тому тут є такі моменти. Тут ніхто нікуди не поспішає. Тут час, він реально тече повільніше. І звичайні речі, до яких ми звикли в Україні, наприклад, ну, ти не можеш зробити тут так само швидко. Там ті процеси, які в Україні ти міг би реально зробити за 1-2 дні, тут інколи можуть займати 2-3 місяці.
На яку зарплатню може розраховувати людина, яка приїжджає, ну, до прикладу, з України зараз, хоче людина?
Не мінімально.
На мінімал.
Це 820 в місяць зараз.
800.
Можна знайти роботу без знання мови, можна піти на будівництво, можна піти водієм, можна піти в готелі, як і завжди.
Можна піти кудись на кухню. Тобто роботи, в принципі, є. Як тільки ти починаєш тусувати серед українського ком'юніті, ти знайдеш собі роботу доволі швидко.
От.
Фейсбук і телеграм-чати.
Це да, це золото.
Це золото, і там, по-перше, там регулярно усюди публікують вакансії. Ти можеш знайти старі вакансії, просто написати, запитати, чи є ще якась робота. Зроби собі нормальне резюме, просто, ну, як нормальне, там не треба все розписувати, але просто коротко і доступно поясни, що ти вмієш і що ти хочеш.
Знання англійської мови тут вітаються?
Звісно. Португальську, ну, вона не те, щоб складна, але як коли ти знаходишся в цьому соціумі, ти вже потрошку сам починаєш її вивчати.
Ти вже потихеньку.
А з англійською тут дуже високий рівень англійської, її достатньо.
А ти з португальської як?
Трошки фалакаю.
А.
Це називається fala português, тобто fala говорити, от трошки фалакаю.
Трошки.
Я б дуже багато читаю літератури, пов'язаної з business, листи і все таке, тому там базові штуки в мене вони в голові просто вже відкладаються. Там по типу конта, рахунок, ну, є ці речі, і далі ти вже логічно додумаєш зв'язки всередині речень, і в тебе воно просто автоматично вже починає виходити. Наша основна ціль була це зробити місце, де українці зможуть відчувати себе як вдома. Нам наші друзі, знову ж таки, це все ком'юніті наше фактично будувало. Нам друзі з ком'юніті, у нас зараз майже 300 книжок українською мовою, які нам віддали безкоштовно. Частину ми придбали за власний кошт, але більшість нам віддали безкоштовно. Це там дві штуки, два комплекти нам Настя віддала з фондом, я зараз не згадаю, але по типу книжки з дому якось так. І нам віддала Саша Бойченко, вона теж кимось із партнерстві. Нам, коротше, віддали дуже багато книжок. Ми просто зробили Google форму, до якої є доступ до відповідей, є доступ тільки в мене, і ми лупанули QR. Ти можеш взяти будь-яку книжку, ти скануєш QR-чик, в тебе написано «Вкажи своє ім'я, свій контакт, яку книгу ти взяв», і там далі така галочка. Я доросла людина, я усвідомлюю, що я несу відповідальність за книжку, я маю повернути її через 2 тижні. Все. Все максимально просто і доступно. В нас є дитяча зона, з чим в Португалії тут просто гайки. І ми будемо так, в закладах дитячих зон, там у зоні Великого Лісабону, ну, доволі складно знайти. Ми будемо дороблювати ще одну. У нас є український куточок, ми варимо борщ, у нас є вареники, у нас є пельмешки, ми там будемо періодично додавати по типу страви на вихідні саме української кухні, бо там, ну, від окрошки, ну, ми нікуди, наприклад, не дінемось. Є дитяче меню.
Ми вкладали сенси, щоб українцям, щоб вони могли себе відчувати як вдома.
Зараз ви тільки починаєте так набирати.
Місце сили. Так, ми буквально там 2 тижні відпрацювали, от зараз третій тиждень, як ми працюємо. Але нас дуже підтримують українці, і це дуже круто. Люди збираються, люди розповідають, люди повертаються, люди дають відгуки. Ми нікого не просили малювати нам відгуки на Google картах, але люди самі просто приходять і ставлять нам оцінки. І ми зараз єдиний заклад в радіусі там, ну от, єдиний ресторан в радіусі там, напевно, 5 км, в якого 5 зірочок на Гуглі, хоча в нас поки що ще недостатньо відгуків, тому це може звучати занадто пафосно, подивимось на довгій дистанції. У нас в п'ятницю ми в тестовому форматі робили Kids Club. У нас була Настуся, чудова, в неї дитячий садок в Дніпропетровську. Вона робила Baby Shark, дитячий садок, який проіснував 1,5 року. Дуже-дуже класний, але потім в них не вийшло продовжити приміщення. І на якому стадії в них проект зараз, я не можу сказати. Але от Настуся працювала з дітками, прям була програма. Ну, слухай, до нас людей 40 приїхало разом з дітьми. Тобто люди приїхали відпочивати, і люди були дуже задоволені, тому що ти можеш хоча б на півгодини-годину просто відпочити. Просто коли дитина там зайнята, а ти можеш випити вина, подивитися, ось у нас тут видно океан, у нас там і Сетубал видно, і Кошта де Капаріка, тобто інший берег. Люди просто відпочивають. Усюди, де є туристи, є пограбування. Подивись, скільки пограбувань в Іспанії, подивись, скільки... Ну, в Португалії, кажуть, що Португалія безпечна країна, вона безпечна, ну, бо, на мій особистий погляд, бо є статистика. А що в неї потрапляє, це вже абсолютно інше питання. Дуже часто поліція просто каже, ну, давайте ми не будемо нічого робити, тому що ми все одно нікого не знайдемо. Тому, бо, типу, нема заяви, нема злочину, нема злочину, нема злочину в статистиці. Ну, там приклади. У мене знайомий, вони винаймали через Airbnb кімнату в центрі Лісабону. Каже, ми ходили в магазин, повернулись з магазину, ну, кімната в нас зачинялася на ключ, зайшли на кухню, там сидить якийсь чувак, ну, ми думали, сусід, ми привіталися, все таке. Поспілкувались трошки. Потім пішли тупо в магазин поруч поповнити мобільний, повертаємось назад через хвилин 10, вибито двері в кімнату, мінус фотоапарати, мінус ноути, мінус, коротше, все. Ну, там, грубо кажучи. І вони такі, що? А іншу знайому в мене Ріту пограбували. Ну, вона 20 хвилин стояла, казала чуваку, я знаю, що це ти. Просто, блін, поверни мені документи і картки. Чувак, я з України, я ось з собакою, з речима. Ти що робиш? Ну, бо, типу, окей, фіг з ними з готівкою, поверни картки і документи.
20 хвилин вона вимолювала фактично, і він повернув. За 20 хвилин, після того, як він повернув гаманець, він просто на вулиці, він дістав гаманець отак от, відкрив, дістав готівку, повернув її, і люди, які стояли, дивилися на це 20 хвилин, вони тільки потім підійшли такі: слухай, може поліцію викликати? На парковці вдарити твою машину своїми дверима – easy. Кур'єри Глово, які можуть просто врізатись тобі в бочину і звалити – easy. І ніхто нічого не зробить. Дуже рідко ти можеш побачити записку по типу: ой, sorry, я коцнув вашу машину, ось мій номер телефону. Бо як тільки в тебе трапляється ДТП, навіть таке банальне, в тебе наступного разу зростає вартість страховки. От є програми по типу Порта де Ентрада, де тобі держава буде компенсувати за житло. І там дуже цікавий момент. Один мій знайомий випадково дізнався за допомогою тупо Гуглу, бо все це було у вільному доступі, що українці отримали на житло через програму Порта Ентрада 2,8 мільйона євро. Але ця програма працює абсолютно для всіх. Він просто зміг виокремити українців і неукраїнців і так приблизно порахувати цифру, що за 2 роки це було 2,8 мільйони євро виділено українцям на житло. Тобто так, держава повертає, але ти спочатку маєш знайти ту квартиру, підписати контракт, і власник має погодитись, надати всі документи, підписати все, що там потрібно, і тобі потім вже десь там можуть від 6 до 12 місяців, тобі потім дадуть ці кошти, повернуть. Тут є один плюс, тут немає війни.
Це згоден з тобою.
Далі це все, ну, дуже індивідуально. Ну, для мене є плюси, для когось їх немає. Це ж все дуже індивідуально. Ми всі абсолютно різні, з різними кейсами сюди приїхали, з різними можливостями, з різним досвідом. Тому когось зустріли португальці, радісно вітаючи, і все окей. Когось взагалі от там асоціація Help UA PT, дуже класні. Вони запускали там 6 літаків із Польщі, 6, здається, де людей безкоштовно перевозили і допомагали. Вони там зараз запускають центр реабілітації українських військових в співтоваристві з КУФ, це ну, клініка португальська. І там когось просто привезли, заселили, нагодували, допомогли, дали роботу. Хтось, як я, платив за 8 місяців, хтось є контракти підписували на 3 роки і платили за рік одразу. Ну, у кожного свої плюси і свої мінуси. Це дуже все індивідуально, тому мій кейс, він абсолютно нікому нічим не допоможе. Я можу лише порадити, боже, приходьте до нас в чатики в канал, читайте, задавайте питання, і вам будуть відповідати. У нас дуже класне ком'юніті. У нас реально чат на 11 тисяч людей, і це ком'юніті, в якому відповідають.
Це була така історія. Дякую тобі дуже сильно.
Будь ласочка.
Я що хочу сказати, той борщ був офігенний. Слухай, ті вареники, дійсно, як моя бабка робила. Моя бабка покойна робила такі вареники, тільки вони ще з косточкою були. Дякую тобі, дуже душевно вас.
Це все до нашого шеф-кухаря, це її таланти.
Я думаю, що через рік, через деякий я час приїду, у вас тут буде дуже багато людей. Я тобі позвоню, ти скажеш, приходь завтра, бо сьогодні немає вільних місць.
Окей, до зустрічі.
Дякую тобі вообще. Класно було, всього самого найкращого.
І вам Привіт всім українцям в Нідерландах.
А ми поїхали далі.
Ми будемо раді бачити вас у нас в Португалії.
Отако все.